У мене була така ситуація п'ятнадцять років тому. До нас приїхали родичі з Польщі, ввечері зібралися на прогулянку. Гості хотіли подивитися замок, а в цьому замку тоді йшла реставрація, і він був закритий. Ось я їм довго пояснювала, чому не можна в замок заходити, бо там реставрація. Думаю, що ви зрозуміли, в чому тут сталася смішна ситуація, тому що для поляків, коли вони чують слово реставрація, але треба добре вимовляти через ау, реставрація, реставрація, то перше, що спадає на думку, це ресторан, так, ресторан, як заклад харчування. Тому, коли наша підписниця говорила, що у замку є реставрація і туди не можна заходити, то поляки думали, що там ресторан і чомусь з цієї причини в замок заходити не можна. Що цікаво, до речі, слово реставрація має ще значення а, друге, е, віднова, так, ну, це те, що ми маємо українською на увазі, коли кажемо реставрація. Але частіше все-таки, коли йдеться про те, що відновлюється будинок історичної якоїсь значення, так, то ми можемо більше зустріти слово реновація, реновація, реновація. Хоч реставрація має таке значення. Але, знову ж таки, повторюю, частіше, коли запитаєте поляка, що йому спадає на думку, коли він чує реставрація, ну то це все-таки ресторан. Е, вперше побачила з автомобіля склеп і подумала, що то ритуальні послуги. Яким же було моє здивування, коли згодом прочитала склеп рибний. І я подумала, кого ж там ховають. Пам'ятаємо, що склеп, склеп – це у нас магазин, не те, що ми собі думаємо, як в українській мові склеп. А до речі, як ми польською скажемо склеп, який є на кладовищі? Пишіть у коментарях, впевнена, що ви вже це знаєте, бо про це розповідала вам у попередніх відео. Ми гуляли з дочкою по Вроцлаву, і я побачила зоосклеп. І я запитала її, це що, кладовище для тварин? Ну, а зоосклеп – це твар-, просто магазин для тваринок. Ем, слухаємо. На початку перебування у Польщі я попросила свого колегу принести мені чашки води. Він здивовано подивився на мене і сказав, що не розуміє, як це. Виявляється, чашка в Польщі – це череп, а чашка води – це кубек води. Але пояснила, е, е, але пояснили нам інші колеги, і мені від цього було дещо незручно. Тобто, підсумовуючи, слово чашка – це череп, а кубек – це наша українська чашка, з якої ми п'ємо воду, чай, каву <clears throat> і так далі.